Ремейк першої готики ще не вийшов, зате поступово виходить фільм про його розробку.
Why isn't it possible?
Дивні часи приводять до дивних рішень, як і віддати ремейк в руки новоспеченої студії, частина розробників котрої зіграла в першу готику аж в дві тисячі дев'ятнадцятому. Та все це не випадково, адже перша серія Making of розповідає про головне, для кого цей ремейк, яким він буде і чи варто розраховувати на олдскул. Це була перша гра, в котрій я відчув, що симуляція не централізована на гравцю, все відбувалось незалежно.
It was the first simulation that I feel like was not centered around the player. It was actually going on while, you know, you were you were not the center of attention for everything.
Гравець не був центром уваги, ти був просто ніким.
You were just a nobody.
Для створення цього ремейку T H Q Nordic започаткувала нову студію в Барселоні під назвою Alchemia Interactive, в котру увійшли люди, котрі не мали жодного відношення до оригінальної гри. Тож, дивлячись на їхні юні обличчя, не питайте, коли це вони встигли пограти в класику, якщо на той час більшість з них були малими дітьми. Дехто дійсно встиг пограти в оригінал ще на початку нульових, тоді як інші грали в першу готику перед створенням грального тизеру у дві тисячі дев'ятнадцятому. Наш підхід був в повазі та данині оригінального бачення.
Our approach was first and foremost to respect and embrace the original vision behind the game. We studied the original vision.
Ми вивчали оригінальну гру, намагались зрозуміти, що хотіли сказати розробники, що хотіли передати.
We tried to understand everything what they were trying to say, what they were trying to convey.
І ми подумали,
And we just thought about, okay, this is a remake.
окей, таким повинен бути ремейк.
That's the first thing the fans should be, should have clear.
Ми не намагаємось створити щось нове чи зробити з ремейком щось божевільне.
We are not trying to reinvent the wheel or to do something crazy with the Gothic franchise. I mean, this is a remake.
Це ремейк.
We embrace, we honor the original vision, and we just try to, to approach there with the most, the uttermost respect.
Ми приймаємо оригінальне бачення і намагаємось віднестись до гри з максимальною повагою. Подібного тексту хлопці та дівчата накидають протягом цілого відео, намагаючись вбити в наші голови одну просту ідею. Ремейк готики орієнтований на олдів. Коли ми почали працювати над ремейком, ми зрозуміли, що, перш за все, повинні орієнтуватись на старих фанатів.
When we started to create the real Gothic one remake and got the green light to do it, we set out to, or we defined that first and foremost, we have to please the old Gothic fans. Um, because if, if they don't like our game, then this game has no right to exist.
Адже якщо їм не сподобається наша гра, вона не має права на існування. Ось так от жорстко, але дуже відверто, каже один з розробників. І він цілком правий. Справа в тому, що всім нам не варто очікувати від цієї гри чогось надзвичайного. Так, це оновлена версія з сучасною графікою на Unreal Engine п'ять, з більшим світом і додатковими новими квестами та діалогами. Утім, гра у всьому покладається на оригінал і вибудовується на тих самих стовпах. Наша ціль була створити цей ремейк з розумом і з великою повагою до оригіналу.
Our aim was also to create this remake in a, in a mindful uh, way and with respecting greatly the original, but we also wanted to set up, like with the graphics, to be like a modern game with a realistic look, right?
Але ми також хотіли, щоб гра виглядала сучасно і реалістично.
And that kind of fights with the original, because the original, they only had so much polygons per figure, for example.
Це в певній мірі конфліктує з оригіналом, оскільки стара гра мала вкрай мало полігонів, через що доводилось все створювати за обмеженнями.
And with, with these restrictions, you design creatures and N P Cs and whatever.
Потрібен специфічний підхід для втілення ідей з твоєї голови.
You design it in a very specific Way to get to get the fantasy in your head, right?
Тоді це доводилось робити так, хоч і сьогодні знаходяться люди, котрі кажуть, а мені подобається, як виглядає оригінал.
You had to do this back, back at the day. If, if there is people who are like, yeah, but I like this look.
Що ж, якщо вам дійсно подобається вигляд оригіналу, мені здається, що вже існує гра, яка тобі сподобається.
If you really like the look of the original game, I mean, I think there is a game for you, which is the original.
І це сам оригінал. Ну а щоб не бавитись в оригінал на релізі Gothic один Remake, бери ігровий П К від Artline. Сучасність потребує сучасних рішень, тож не барись. На сайті нашого інтернет-магазину знайдеш ту саму омріяну збірку. Ну а ми повертаємось до готики. Перед створенням ремейку студія зробила грабельний тизер, який був представлений на сто вісімдесят тисяч онлайну. Тизер навмисно вкрай сильно відрізнявся від оригіналу, так як його ціллю було створення вибуху з фанатських відгуків, за якими розробники могли б зрозуміти, що саме хочуть фанати. Чи ту ж гру, чи просто гру з новою графікою, чи нову графіку з новим сюжетом. В результаті вийшло, що люди хочуть максимально наближеної до оригіналу гри, але з покращеними елементами та новим графоном. Цим і займаються автори. Коли я читаю коменти про їхнє бачення нового табору, яким ми поділились недавно, вони такі: «Вау!
So when I see, when I see some fans' comments about, and they say, for example, a new camp image, no, we released not much ago, not much time ago, and they say, wow, this is exactly how the new camp was in my imagine when I was playing.
Саме так я його уявляв в новому світлі».
No? And then some other fans showed me the real image of the new camp of the original game, no?
Потім інші фанати показують оригінальний вигляд табору, і вони такі: «Вау, що це таке? В моїй голові все виглядало по-іншому».
And they say, what the heck? What? What's this? In my head, it was like the remake one.
Такий собі ефект Мандели дійсно постійно присутній, та варто сказати, що автори дійсно дуже скрупульозно підійшли до відтворення локацій. Вони казали, що гра не просто отримує оригінальну атмосферу, атмосфера стане ще більш гнітючою та депресивною. Боївка теж буде покладатись на оригінал, тому не варто чекати на якісь ноу-хау в механіках. Як на мене, вона виглядає трохи повільною і дубовою в ремейку, та це не фінальний варіант, тому критикувати показане немає сенсу. Що мене цікавить найбільше, то це розмір ігрового світу. Карта оригінальної готики мала всього лише два і сім кілометра квадратних, тоді як карта ремейку буде десь на тридцять відсотків більшою. За словами авторів, гру можна буде пройти за п'ятдесят годин, тоді як на оригінал сходило до двадцяти п'яти. Питання: чи доцільно засунути п'ятдесят годин у світ, чий розмір сягне близько чотирьох кілометрів квадратних? Поки це питання залишається риторичним, зате ми точно знаємо, що готика залишиться готикою в плані експлорингу. Ти завжди можеш піти куди заманеться і робити те, що ти хочеш робити. Прийняті тобою рішення, які раніше впливатимуть на навколишній світ, а грінд і взагалі практично не завезуть. Для мене головною річчю, яка визначає готику, є взаємодія з персонажами.
For me, the, the main thing that for me defines Gothic, it's the way you interact with other characters. I mean, it's not about, you know, killing twenty wolves and so you get a rise in your level of expertise in sword fighting.
Це не про піди вбий двадцять вовків і прокачай навичку володіння зброєю. Це про знайти когось, а потім переконати його покращити твої навички.
It's about find someone, convince him to teach you how to improve your skills, and then, and then maybe if you are good enough, he will You something, no?
І тільки згодом цей хтось, можливо, погодиться зробити вас крутішим.
This.
В грі використовується штучний інтелект, але не для генерування данжів, а для генерування унікальних облич і актуальних анімацій для N P C, що додаватиме відчуття реалізму. Найбільше, що мені сподобалось в
Something.
Creo que lo que más me gusta del Gothic, eh, que, combi- que combina la magia y todo, es que aunque es un juego de fantasía, es muy verosímil.
Готиці, то це, як вона комбінує магію з усім іншим. Хоч це й фентезі гра, та ти все одно їй віриш. Вона не на сто відсотків реалістична, але ми намагаємось зробити її такою.
No es cien por ciento realista, pero sí que intentamos que parezca eh, realista.
Вона комбінує в собі ці два світи, і це не створює враження, немов ти в грі, яка могла б існувати в справжньому світі.
Entonces es como que combina esos dos mundos y no te da la sensación que estás como en un juego que no pudiera existir en la vida real, sino que es algo que te hace como meterte dentro del personaje y sentir que tú puedes estar viviendo eso.
А швидше щось змушує тебе відчувати, що ти всередині персонажа. Ці два світи, і це не створює враження, немов ти в грі, яка могла б існувати в справжньому світі. Цілком можливо, що ремейк першої готики – це обмацування публіки від T H Q Nordic. Це експеримент на Unreal Engine п'ять, покликаний отримати реакцію сучасної публіки. Чи доцільно створювати ремейки серії надалі, чи вони стануть неактуальними через надмірну любов до оригіналу? Поки відповісти на це питання неможливо, адже потрібно власноруч заглибитись в цей світ і відтворити ностальгічні спогади з юних літ. Та з чим всі ми погодимось, то це зі спробою зробити подібне. Адже легендарна серія як ніхто заслуговує на переродження з попелу. А що думаєш ти? Пиши в комент під цим відео і не забувай про підписку. Ну а з вами був Андрій Безсовісний.